Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні знову вибрався на коп. Зараз знаходжуся в такому лісочку, забіг, тому що вітер. От. Сьогодні буду шукати царизм, буду шукати скіфів, якщо, звісно, поталанить знайти, бо зараз такий час, що скіфи вже якби вибиті всі, там, де ще щось залишилось, вже поля засаджені. Тому будемо шукати. Надіюсь на гарний результат. Так що вмощуйтесь позручніше, буде цікаво. Погнали! Глядачі, дивимось. Ось початок, і ще даже штика видно. От, бачите? Внизу він. Отак от. Зі штика взяв. Скажу вам вже монетку, так що не бійтесь, це нічого не засаджено. Такий бур'ян. От. І зараз буду показувати вам, що мені випало, будемо разом дивитися. Якась монетосіна випала, бачите, ще в грудці. Зараз будемо дивитися, що воно. Оп. А що воно таке? Ну, якась, якась царизм якийсь. Що воно таке? Ох і вбите, друзі. Це тут нема що показувати, в принципі. Ну, відмию трохи, покажу вам. Але таке, какалічок такий випадає. Ну, тим не менш, факт зостається фактом. Зі штика підняв. Ну, сигнал такий був тонесенький, але цвітний. Думаю, копну, бо тут вони глибоко лежать. От. І попадається монітос. Ну, зараз протру, що вийде. Ну, бачу вже, що не дуже, коротше, класно, але, але кругляшок є. Берем. Друзі, не повірив. Думав, копну онлайн. Ямочка, ну взагалі тут сантиметрів десять. Дивіться, викопую і вивалюється. Ось відбиточок від цього всього. От. Отакий. І випадає отакий от монітос. Ну тут щось є, на це треба промити, покажу щас вам. Тут цікавенько. Цікавенька монітосінка. Щас стан помию і покажу. Так що не перемикаємось. Дивимось, друзі. Ось така от монітосіна, п'ятачела ось такий, тисяча вісімсот вісімдесятого року. Ну, як для поля, я вам скажу. Стан взагалі може бути, як для поля. От. Ну, є тут коцочки, звісно, на ньому, але тим не менш, той, що попередній копнув, той взагалі ніякий.
Ну там не п'ятачок, там якась копійка видно, ну там взагалі нічого не видно. А тут і рік, і п'ятак видно. Ну приємно, звеніло, правда, класно. Дуже класно звеніло. О, бачите, підсохає. Промив, і він уже от зеленкуватістю береться. Та не хотів сильно його терти, бо думаю, хоч щось трохи з нього залишиться. Ось якось так. Так що така монітосіна, друзі, лайкосик. Дивимось далі, ще копаю. Походу, друзі, вийшов на якусь дорогу. Ямочка невелика. Не знаю, копати онлайн, бо є ще другі якісь сигнали. Знову випадає монітосик. Зараз ми його отсюди витягуємо і дивимося, що воно. Ну, це теж царизм, дивлюсь, але теж убитий. Ну як убитий, в принципі, щас промию, покажу. Тут є що показати. Ну, це, мабуть, двушечка якась. Ну, щас глянемо. Щас, друзі, глянемо. Промив, друзі, монеточку я цю. Зараз покажу вам. Бачите, це одна копійочка. Ну, спереді підубита, ззаді навіть щось і рік видно. тисяча вісімсот двадцять перший рік. І орлика видно. Ну, класно, давненько вже так не копав по монетах, по царизму. Там буває одна якась попадається, це вже три. От, за сьогодні. Побачимо, походжу ще тут, може, якусь годинку, думав півгодинки, але дивлюсь, монетка за монеткою йде. То думаю, треба походити поки що, поки час є. Бо часу взагалі нема. От, ходити. Бо думав, може якісь накінечники покопати, ну побачу, якщо час залишиться, то може ще туди на годинку на скіфи десь зарвуся. Якщо там, звісно, щось буде. <laughs> Бо там, там де скіфи, там вже двісті людей пробігало і копало. Беремо, йдемо далі. Щас, друзі, спробуємо онлайнчик. Знайшов сигнал. Наважусь цей раз онлайн копнуть. Бо вже як три монетки попалося, то думаю, що такий сигнальчик може знову бути монета. Побачимо, що воно покаже. Що воно покаже? Вітер, звісно. Не викопав, не викопав ще. А ну, щас. Щас побачимо, чи монета, чи не.
Все, викопав. Ой, вітер. А ну, монітос є, друзі. В онлайні, вибачайте за вітер. Є монітос. Монінтос. Розкриваємо. Онлайнчик є. От зараза, вітер так. А, облом. Шайба. От тобі монітос. Але мідь. Поїхали далі. Ось, друзі, тільки що викопав. Отакий от гудзичок попадається. Не знаю, який період. Не відмивав його так сильно. Отакий на чотири дірки. Перед цим ще викопав отаку от кулю. Отакі от знахідочки, друзі. Щас ще буду ходити. Якщо тут нічого такого вже цікавого не буде, то переїду на друге місце, ще годинку побігаю. Залишайтесь на каналі, підтримуйте, а ми їдемо далі. Погнали. Ось, друзі, невеличка ямка. Ну, напевно, що зверху лежав. Зараз покажу вам. Десь випав. Ховаюсь від вітру. Десь, десь був же ж, диви. А, ось, дивіться, друзі. Ще в ям... ще в грудочки. Зараз будемо витягувати. Отак. Оп. І подивіться, яка краса, друзі. Яка краса. Просто шикарно. Просто шикарно, друзі. Просто бімба. Бімба. Клас. Отакий от скіфський накінечник вістря. От, хто як називає. Клас. Беремо. Беремо, друзі, і продовжуємо пошуки. Є, глядачі, гарний сигнальчик. Ось такий. Зараз спробую онлайн викопати. Не знаю, що, звісно, там. Але, можливо, щось і попадеться. Ну, зараз будемо дивитися. Чи викопаю. Вже викопав. Ну, вже тут. І щось будемо дивитися. Що воно таке? Чи щось хороше, чи не дуже. Тут нема. Нема. Нема теж.
Щось тут в цій грудці. А, ось, друзі, уламочок бронзовий. Ну, те, що ми шукаємо, але, але обломочок, на жаль. Їдемо далі. Знову випадає по скіфах. Не знаю, якийсь гвіздочок, чи то сережечка, чи то гвіздочок. Ну, щось по скіфам, друзі. Чи воно обломане, чи воно повинно таке бути. Підказуйте в коментах, що це таке. Ось така от знахідочка. Ну, приємно. Забираю хабарницю і бігаю далі. Ще бомбовий сигнал, друзі. Зараз спробуємо. Але важко тут. Щоб з першого разу його захватити. Десь викопав. Але в якій воно грудці. Все знайшов. Зараз будемо дивитися. Так, тут. Але що ж десь? Опа. Тут нема. О, щось є. Щось є, якийсь обломок. Обломок, друзі, якийсь. А, оплавиш. Ось так. Ось, глядачі, бачите, вже травень, середина там практично. А поля ще навіть не обробляли. Ось. Струбаки кукурузи стоять. І тут ще можна копати, ще дві-три неділі, думаю, поки воно чи виориться, чи взагалі воно нічого не буде робити. Та навіть по такому можна ходити. От. Так що якось так. Так що ще сезон полів не завершився. Копаємо. Ну що ж, друзі, завершився коп. Ось така от природа. Копав я, до речі, от там от біля тої груші були копієчки. І зараз плавненько, що вдалося сьогодні накопати. Три з половиною годинки. Небагато часу, але маємо те, що маємо. Коротше, така от царська монетка, не відмивав ще, вбита. Більш-менш нормальний п'ятачок. Отакий польовий сохран. Е, така копієчка двадцять першого. Скіфський накінечник порадував, дуже класний, до речі. Ціленький. Якась така їхня штуковина.
От, копав, шайба така от попалась онлайн, думав ще один п'ятак. Ну, якось так. Ну, там ще шмурді багато, вже не показую. Тут обломочки скіфські. Треба ждати те поле. Я думаю, буде цікавіше. Так що якось так. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте. А я буду далі робити гарний контент. Все, до побачення.